Привіт, мої любі! Сьогоднішній урок я присвячую вечірній релаксації. Сьогодні ми будемо м'яко працювати над витяжінням хребта, над суглобами нижніх кінцівок та над покращенням венозного відтоку. Для того, щоб після робочого дня розвантажити тіло та нервову систему. А за рахунок дихання ми запустимо парасимпатичну нервову систему, що допоможе нам міцно заснути. Ми починаємо. М'яко витягаємось за руками на вдих, через кінчики пальців подовжуємо хребет. З видихом наші руки опускаються. Знову робимо глибокий вдих, подовження через кінчики пальців і видох. Зараз за рахунок таких дихальних вправ в динаміці ми робимо з вами декомпресію нашого хребта, тобто ми його витягаємо. І знову вдих, через кінчики пальців потягнулися, і видих, опускаємо руки донизу. Знову вдих, видих. Додаємо рух ногою, вдих, витяжіння через п'яточку, видих, притискаємо коліно до грудей і гойдаємося вправо-вліво для покращення розвантаження поперекового відділу. Знову вдих, витяжіння, видих, притискаємо коліно до себе і за рахунок погойдувань масажуємо поперековий відділ хребта. Знову вдих, витяжіння через кінчики пальців та через п'яточку. Видих, коліно до себе. І ще раз робимо вдих, потягнулись. І пішов видих, коліно до себе. Погойдуємось. Ви маєте відчувати, як підлога масажує ваш таз та поперек. Вдих і видих до себе. Рухаємося м'яко, повільно. Якщо вам хочеться залишитись в якійсь позиції, ви можете це зробити. Ваше тіло самостійно веде вас у рух. Ми змінили ногу.
Робимо глибокий вдих, витяжіння через п'яточку та кінчики пальців. Видих, притискаємо коліна до грудей і робимо погойдування вправо-вліво. Знову робимо глибокий вдих, витяжіння і видих, коліно до себе і погойдування вправо-вліво. Вдих, потягнулись. І видих, коліно до грудей. Два коліна притискаємо до грудей, розводимо стегна в сторону для розвантаження саме хребця. І ми гойдаємося вправо, вліво, так само для посилення самомасажного ефекту. Опускаємо ноги донизу і робимо рух правою ногою. Ми робимо мах догори, видих, опускаємо ногу донизу. Зверніть увагу, що в нас активно працює стопа в положенні флекс та пойнт, натяжіння та скорочення. І тепер ми додаємо рух ще в колінному суглобі, начебто ми крутимо педалі на велосипеді. Таким чином ми задіємо три суглоби наших нижніх кінцівок, і наші м'язи працюють як насос по перекачуванню кровообігу та лімфатичної рідини. Змінюємо ногу і працюємо іншою ногою. На початку працюємо махом догори донизу, але з активним рухом саме в гомілкостопному суглобі. М'язи скорочуються та витягаються, скорочуються, витягаються. І рухаємося тепер, як на велосипеді лівою ногою, вмикаючи три суглоба нижніх кінцівок. Важливо після робочого дня розвантажити саме нижні кінцівки для поліпшення венозного відтоку крові. Заводимо два коліна до себе і гойдаємося вправо-вліво, вправо-вліво.
За руками витягаємось назад, робимо глибокий вдих, заводимо руки за потилицю і м'яко будемо зараз зміщувати коліна в сторону. Видих. Закрутились. Повертаємося до центру, не змінюючи ногу і сторону. Ми знову робимо ротацію у хребті. Вдих, повертаємося до центру, видих, ми закручуємося. І ще вдих, видих. Скручування вивільняють наш хребет від скутості. І ще видих. Знову вдих, видих. Намагайтесь робити так, щоб ваш грудний відділ не рухався. Якщо у вас підіймається плече, це нічого страшного, але намагайтесь стабілізувати. Ми витягаємося за рукою, за правою, повертаємо її назад і повертаємо тіло в стандартне положення. Є. Замінили сторону і стегном. І починаємо робити ротацію. Вдих і пішов видих, закручуємось. Знову вдих і пішов видих, скручування. Знову вдих і видих, скручування хребта. І ще вдих, видих, скручування. Витягаємося за лівою рукою, подовжуємо лінію лівого грудного м'яза, посилюємо елемент скручування хребта і дихаємо. Вдих, видих. Повертаємося до центру і переходимо на четвереньки. В цьому положенні ми робимо з вами кішку і акцент на тому, щоб провалитися саме в лопатках в грудному відділі. Вдих, ми робимо розгинання і трішки заводимо таз назад. Видих, кругла сутула спина з виведенням тазу вперед.
Видих. М'яко рухаємося назад в прогин. Видих, кругла сутула спина вперед. Вдих, видих. Обов'язково підкручуйте поперек, коли виходите вперед, в положення круглої спини. І ще вдих, видих, витяжіння в позі зайця, подовження хребта. Долоні стоять на подушках пальців, посилюючи витяжіння. І ми робимо вдих, видих. Потихеньку зараз будемо зміщуватися з вами в ліву сторону і тягнемося акцентовано більше за правою рукою. Оп, вдих, припіднялись, видих, потягнулися сильніше за правою рукою. Вдих, припіднялись, видих, потягнулися за правою рукою. Вдих, припіднялись, видих, посилили витяжіння за правою рукою. І ще раз вдих, видих. Ви маєте відчувати натяжіння по всій правій стороні від підвздошної кістки тазу до кінчиків пальців правої руки. Ми повертаємося м'яко до центру і змінюємо з вами сторону. Витягаємося в праву сторону, ліва рука в нас посилює натяжіння. Ми припіднімаємось на вдих, з видихом опускаємось донизу. Знову вдих і пішов видих донизу. Посилюємо витяжіння за кінчиками пальців лівої руки. Розвантажуємо хребет, видих. Поступово повертаємося до центру і фіксуємось в центральному положенні. Зверніть увагу, ваші коліна широко розведені в сторони, ваша грудна клітина провалюється вниз. Ми з вами переходимо в положення лежачи на животі, захоплюємо лівою рукою ліву стопу і м'яко пульсуючи притискаємо п'яточку до сідниці. Наша задача зняти напругу з чотирьохголового м'яза, з квадріцепса і покращити кровообіг в передній поверхні стегна.
Бо тут проходить у нас м'яз, який відповідає за напругу у попереку, підвздошно-поперековий м'яз. Є вдих, видих. Заводимо стегно в сторону і робимо легку ротацію в кульшовому суглобі. Видих. Видих. І ще раз видих в сторону і повертаємо до центру. І ще. Зупиняємося по центру, фіксуємо положення і робимо м'яку зміну ніг. Те саме повторюємо тепер з правою ногою. Захоплюємо себе за гомілку і, пульсуючи, підтягаємо п'яточку до сідниці. І м'яко-м'яко фіксуємо. Видих, видих. Ви маєте відчувати легке натяжіння по передній поверхні стегна. Якщо п'яточка не притискається повністю до сідниці, це нічого страшного, працюйте в амплітуді, яка вам комфортна. На відчуття 6-7 балів натяжіння. Дихаємо вдих, видих і відводимо стегно в сторону, роблячи м'яку ротацію в кульшовому суглобі. Вдих, видих. І ще вдих, видих. Вдих, видих. Ми будемо з вами поступово перегортатися на спину. Руки збираємо в замок перед собою і витягаємо до стелі. Відтягаємо лопатки від хребта і тягнемося за руками до стелі, м'яко гойдаючись вправо-вліво. Це також елемент самомасажу грудного відділу. Вдих, видих.
Відчуйте, як підлога протискала ваш грудний відділ. А тепер ми розмасажовуємо шийний відділ, знімаючи напругу з трапецеподібних м'язів. І переходимо на бокову ділянку шиї. Рух руками вперед-назад, вперед-назад. І локально працюємо з правою стороною. З надпліччям ми перетягаємо м'яз ззаду наперед, ззаду наперед. Ви можете силу натиску регулювати під свої відчуття. Якщо відчуваєте, що хочеться затиснути сильніше, затискайте. Головне, щоб больовий діапазон не заходив вище 7 балів. Ми м'яко переносимо руки на грудний відділ і починаємо робити діафрагмальне дихання. Ми робимо вдих в наші ребра, і ребра рухаються по всьому радіусу. Долонями ми маємо відчувати розходження наших ребер в сторону, догори, в підлогу. І з видихом ми поступово випускаємо повітря з грудної клітини і відчуваємо, як наші ребра опускаються вниз. І знову робимо м'який вдих через ніс і поступовий видих. І ще раз робимо вдих, не кваптесь. Поступово впускайте повітря в ваші легені, розкриваючи м'яко грудну клітину. І м'який видих. До кінця, до кінця, до кінця видихаємо. Вдих. Ми подовжуємо акцентовано саме видих. Видих стає глибшим, довшим.
Видих, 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 видих. Робимо вдих, наповнюємо грудну клітину повітрям і м'який видих. Саме дихання працює над активацією парасимпатичної нервової системи. Ця нервова система відповідає за заспокоєння, за заземлення. А тепер ми робимо глибокий вдих, витягаємося за руками. Покрутіть лучезап'ясний суглоб з витяжінням. Дихаємо рівно, обіймаємо себе за лопаточки. М'яко робимо вдих, видих в цьому положенні. І подумки похвалили себе, подякували собі, і я дякую вам.